В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще раз придаруємося. Слава Ісусу Христу! Я боюсь третій раз сказати, бо вікна повилітають. Інше впало на добру землю і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше ще в тридцять. Вродило сто разів, шістдесят і тридцять. Хто працює на полі, розуміє, що в сто разів не буває. Ти зерно кинеш, з нього сто зерняток не буде. Ти бульбу кинеш, з неї сто бульб не буде. Але Господь каже. Чому Він це каже? Господь каже важливу річ, багато вродило. Вродило багато. Що розуму людському не підвласне, це нелогічно. Але воно вродило. В тому сутність християнства. По-людськи це неможливо, але в Бога все можливо. Христос Бог? Христос людина? То що він, Бог чи людина? Бог людина. Можливо таке. Марія діва? Діва. Мати? Богоматір, діва й мати. Для Бога немає речей неможливих. Це ми маємо обмеження, щось можливе, щось неможливе. А коли стається якась проблема і біда, як ми звертаємося до Бога, стається чудо. І кожен з нас в житті може пошукати чудо. Якісь маленькі є чуда, є середнє, є велике. Але що? В кожного з нас. Але яка наша проблема? Що ми дуже часто по-людськи хочемо щось досягнути, зробити. А коли вже нічого немає робити, ми кажемо, та лишилось на Бога лише надіятися. Та треба на початку на Бога надіятись. Вернемося до притчі. Вродило в сто шістдесят тридцять. Це показує те, що не тільки зерно, але кожна людина покликана щось в цьому житті зробити, вродити, виконати свою якусь місію.
І коли ми дивимося на святих, деколи думаємо, що вони супергерої були, супермени. От погляньте лише на нашого святця, блаженного Симеона Лукача. Ходив по тих дорозах, тута, брудний, в чоботах. Ніколи не думав, що він буде святий. Ніколи йому не гадалося, що тут будуть прощі Старуні. Він просто що? Жив свято. Я не знаю, чи ви звертаєте увагу, в цьому храмі є дуже унікальний іконостас. Вони дуже рідко такі бувають. Чим він є унікальний? Ну, бо ікони прозорі. Бо часто є такі вітражі, в церквах то є більше. У багатьох церквах є вітраж. Коли от темно, то нічого не видно. Але даси трошки світла, чи ззовні, чи зсередини, що вітраж? Проявився всій своїй красі. Так само тут ці ікони проявляються в своїй красі, коли ми бачимо з тої сторони чим більше світла. Що це каже нам? Так, ми є люди немічні, грішні, безпорадні. Але святість – це не наше зусилля і старання, як ми дуже часто робимо якісь постанови і здебільшого їх не виконуємо. Святість – це коли ми дозволяємо Богові діяти через нас. Священники в молитві так і читають: Боже святий, що в святих перебуваєш. Святі є святі, тому що Бог у них перебував і через них діє. Але Бог не хоче мати обмежене коло лише святих, яких ми називаємо через них діяти. Бог що хоче? Діяти через кожного з нас. Чи ви вірите в це? Що Бог хоче діяти через мене? І що я також щось спосібна зробити не я, як особа, а я, яка дозволила Богові діяти через себе. Тому це треба завжди питати Бога, коли ми ж вранці просинаємось: Боже, що доброго я можу зробити в цей день? І ніколи не ставити собі обмежень. Бо в християнстві нема обмежень, як ми казали на початку, Христос і Бог і людина. Марія Діва і Матір. Так само і ми не можемо мати обмежень. Апостол Павло каже знамениті слова: все можу, укріпляючи мене Христі. Не каже трошки, чуть-чуть, половину. А що каже? Все. От повторіть про себе. То зараз будете кричати в церкві. Все можу.
Чи вірите в це? Ну, то проблема, що ми не віримо в це. Ну, і нічого не рухнеш. Як нас в народі кажуть, а візи досі там. Чому? Бо ми не віримо. Ми не віримо словам, які каже Христос. Ми не віримо в те, що ми здатні плодоносити щось доброго Бог може зробити через мене. Ми не віримо в те, що я можу в Христі побороти, а скоріше сказати, Бог може побороти мої всі мої недоліки. Бог може все. Це ми в голові свої маємо обмежувати. Знаєте, такі обмежувачі деколи є. Можу, не можу, знаю, не знаю. Ми в голові маємо різні проблеми, кризи, депресії. Але ця головна коробка дуже маленька. Скільки вона десь так на ну, дванадцять на п'ятнадцять, правда, більш-менш так. Може, в когось є сорок на сорок, чи такі не буває. То не буває. Хоч би було метр на метр. Це було обмеження. Бога немає обмежень. Як я згадував, це важливо, щоб ви в своєму житті пригадували свій досвід. Коли здавалося щось неможливо, але ви довірились Богові, що ставалося? Чудо. Тому не є ще питання, Бог хоче чи не хоче. Бог завжди хоче нам добра. Чому? Бо Він нас любить. Але питання, чи ми довіряємо Йому? Чи ми довіряємо Богові в своєму житті? Бо Бог нам довіряє. Бог довіряє нам своє, Бог довірив нам наше життя. Бог довіряє нам, не боїться, що ми робили вибори, часом добрі чи недобрі. Бог довіряє нам. Але завжди хоче, щоб ми більше і краще були. Так як батьки завжди хочуть, щоб діти які були краще. Ніколи батьки не скажуть, це вже все добре. Батьки хочуть, щоб дитина була краще. І Бог хоче, щоб ми були кращі. Але маємо ставати, як ті ікони, як ті вітражі, прозорі до Бога. Не знаю, чи хтось з вас бачив вітрильник, от, що плавають. Вітрила є, знаєте, такі вітрила, що на парус, що вітер є. Той вітрильник, то це той парус, то такий зіжмаканий кусочок матеріалу, якийсь там десь лежить на палубі. Але коли його розпростати, коли його добре поставити, що цей вітри, цей парус жене цілий вітрильник, величезний.
Чому? Тому що цей вітрильник став відкритим перед подихом вітру. Так само ми, може, ми також грішні, немічні, зажмакані. Але коли відкритися, Бог може робити великі речі. Бог ніколи не обмежений нічим, лише обмежений нашим недовір'ям. Бо нам не віриться. Тому що ми знаємо, маємо про себе негативний образ. Коли вас зараз питати, от скажіть мені якийсь ваш, ну вони публічно, особисто, якісь недоліки. Ну, перший завжди була гордість, потім ще осудження, ну ще три там добралося. А коли ви запитати вас, скажи мені п'ять своїх позитивних рис талантів, які маєш від Бога, що тоді буде проблема? Бо ми не знаємо себе. А це не є страшно? Що ти ціле життя можеш прожити і не знати себе. Ціле життя прожити і не робити щось того, до чого тебе покликав Господь. Тут в Старуні ми почитаємо Симеона Лукача, який виконав свою місію. Не в ідеальних обставинах, але виконав. Тепер в житті кожного з нас, моєму і вашому, ми маємо також виконати свою місію. Коли ми почитаємо Симеона Лукача, від того він не стає більш святий. Він вже що зробив, то зробив. Чому ми його почитаємо? Щоби самі взяти з нього приклад. Розумієте? Сказати, добре, він це зробив, йому це вдалося. Він це міг з Господом і в Бозі. І тоді запитати себе, а чи я не міг би, чи я б не могла? Треба питати. Чуєте? Не лише когось, але й себе деколи ставити до стінки і перепитувати, які я плоди приношу в цьому житті. Відваги, дорогі друзі, уповання на Господа і неймовірні великі речі можуть творитися в житті кожного з нас. Отак як Господь проявив себе через блаженного Симеона, проявив себе через святих, та хоче проявити себе через нас. А ми чогось чекаємо. Якогось особливого знаку, якогось особливого проповідника, якоїсь особливої прощі, якоїсь особливої хресної дороги. Ми все чекаємо, розумієте? Ціле життя чогось чекаємо. Отак ціле життя пройде. Треба вже щось робити. Тому, то, що я казав на хресній дорозі, запитайте себе, чи ви дійсно хочете жити свято?
Спитайте себе і відповіжте на це. Запитайте себе, чи ви певні своєї місії життя. Відповідайте також собі. Треба провокативні питання не лише комусь давати, але собі. І чим більш складніші питання будемо ставити перед собою, тим більш цікавіші відповіді будемо знаходити. Отак буде ціле життя, так немов би ми пливемо за течією, так як тут річка, яка тут найближча, Бистриця, так? Пливуть там різні колоди, ще щось. Так і ми в житті отак пливемо кудись, та нас приб'є туди, то сюди, там вчіпимось, там побуде. Треба не просто пливти за течією чи проти течії. Треба знати свою течію. Молюся за всіх вас, щоб Бог вам дав це бажання, хотіння. А як захочете, це дасть. І на самий кінець. Алкоголік, як хоче випити, вип'є. Так? Злодій, як хоче вкрасти, вкраде? Чи є якісь замки від злодіїв? Наркоман, як хоче вколотися. Ото вчиться в алкоголіків, наркоманів, злодіїв. Вони як щось хочуть, вони доб'ються. Хай Бог вам допомагає. Слава Ісусу Христу!